Надо замішати каші. Угу. Оп, щоб добро не пропадало. Ой-ой. О, переборщив з водою, дристялка вийшла. Як обично, блін. Будем сушити. Зразу дип-дип-дип і не засікся. Ну це вже було похоже хоч на рибу, а не на оце тигидик. А ще трохи посидю та буду вже шабашить, уже наловився. Таке надо длинні.
Катушку, блядь, другую ставить надо, блядь.
Да, і котушку, і спінінг надо.
Пошла эта херня, блядь.
Ах ти ж гад такий.
Бля, тут я его вытяну. Тут я его возьму. Хуй.
Ех, зійшов. Завів,
Походу, блядь, этим шефом. Сейчас я другой спиннинг, блядь, ёбну.
замотав об комиш.
Угу. Сейчас мы перецепим на тот. Этот пока в сторону. Еще хоть посмотрел на тот третий спиннинг. Брать это, не брать, там трехметровый той. Надо было брать. Оказывается.
Це я.
Так, немножко поставим. Пока стоит.
І ще летить, он десь гудить гад. А це та, що пролетіла.
Крутилось, крутилось, крутилось. Где-то, сука, упала.
Може, навірно, десь опять як автобаза.
Густыря? Или карась?
Та карась.
Да где-то ближе, тут где-то на район ниже.
Десь щось вицідили та й бомблять чи хату, чи машину.
Долго.
А якщо заряд есть, можна поприцілюватися, круги понарізати, підождать. Видно, реба немає раз. А може, і загасили впала, всяке було. Ходе, вроді і недалеко кидаєш, а успіває снести. Нормально. Прокльовує, диви, диви.
Я вижу. Смотри.
Наверно, сіла, сіла, сіла.
Да. Сел. Пошел. Наверное. Место сидит. Или мелкая. Пошел.
Сошов, да. Жалко. Есть. Да, тепер падло по течению питається вліво уйти.
Я говорю, течение показывает.
О,
Густырка.
да, густирка.
Тоже вариант.
Да, надо. Я там тараньку взяв.
Давай, пригодится.
Вона ще й костіста.
Раз в неделю. Я его соль.
А, та я насолив два ящика, он тільки вчора ящик із солі чи позавчора достав. Та починаю вимачувати, думаю, стільки ж ти будеш солитися, пора потроху їсти. Кому я насолив, ніхто не їсть. <laughs> Ну, це ж як до війни ото. Осінню як почне тарань ловиться і до весни її два-три рази виїхав, угу, два-три відра наловив.
Пару въебало.
А потім думаєш, куди її стільки і зачем треба було ловити. І насолили, і наморозили, і нажарили, і родичам роздали. А вона ж пре. Тільки спінінг, чи це тільки вудку опускай під лодку.
Ну что?
І в Дніпровському хорошо йшла, і отам на силікатному коло моста не проткнуться лодкою.
Ну, я не успел.
Тих лодок, наверное, штук 50, якщо не 100 стоїть аж від одного моста до другого.
І всі тягають. Такі.
Я в этом году не был на силикатном.
Ні, ловилась, ну, слабенько і недовго, мелка. Вона ще в Вірьовчину зайшла, ми її вспіли і в Вірьовчині тут половити на дізельної. Навірно, місяць стояла. А осінню не було й зимою, думаю, ну все, це й не буде. А потім під весну перша дрібна зайшла, а за нею і непогана. Я навіть рибця достав. І ще.
Я тоже доставал, но выкидывал.
Ну і зразу додому, не треба оці пересадки з лодки в машину. Їхати кудись. Хорошо там було. Ну, зараз, понятне діло, даже рядом не станеш покидати. Кажуть, знакомий на щуку ходив, кажуть, ганяють. Це мінімум 100-200 метрів від силікатного, аж за причал туди рибачить.
Не гоняют, конечно.
Можна і там було б попробувати. Ну, не сильно я пузанка хочу. А вже, кстати, неділі дві, як продають на Шуменському на ринку. І підморожений, і копчений.
На
Наверно, з Ніколаєва везуть.
Скорее всего. Там, может, и наших кто-то.
Та хто зна, де вони умудряються. Хоча рибінспекція он публікує фотки в Дар'ївці, сітки винімала на Інгульці, і в сітки пузанок був. Думаю, нічого собі, це він аж в Інгулець зайшов.
Ну, то-то.
Ну, считай, його не браконьєрять ні водами. І рибаки не ловлять. За пару год міг і розмножиться, побільше стало. І все.
Он леску положил.
Та ні, там натягнуто впереді. Стоїть отойти на 5 секунд і покльовку прозіваєш. Та слабеньке, ти ж бач, не натягло даже. Або невеликий карась, або дрібідінь. Крючки великі поставив, щоб менше мелочь чіплялась. Так вона ще дужче почала дерти.
Ты взял, то взял, блядь.
Так стартанув знатно. Це сразу видно, що риба. Оп, та ти скажи дикий, як наче коробчук.
Карась.
Карась, да. Оп. Нічогенький.
Не маленький.
Оп, уже і на втору виложило. Видно, стая підійшла, на цю прозівав. Зійшло, да. Ще й чуєш, обратно гудить, щось летить. Забирай, собі забирай, мені оце все додому важко нести буде.
Что ты сделаешь? Все равно надо.
Наловив, хоч відпускай. Опять десь собака гудить. Сів, підходить з річки. Так тихо було це. Комишину цапанув.
Начал шумиться.
Начав двигатися карасик. Оп. І всі непогані.
Ну,
Оп. Заскочив. Вже і каша кончається, надо нову мішати. Ні, трошки. Диви, да, трошки пусто підтягувало.
Ну, тут кушаря, блядь.
Поки не потягне, нема смисла й підривати, бо і крючки голі.
Того попер на дальний.
Та йо-моє.
М?
Та нічого собі, оце покльовка. Обана, що то він поліз. Сітку сипать.
Угу.
Поплив. ДРГ, йо-моє. <laughs> Оп. Так смик, смик, як бомбане, гад. Хороший. Ще й уже в когось зійшов недавно, губа порвана і кровоточе. <laughs> Це може півчаса назад тут клював на одній вудці, рішив на другу перебратися.
Бывает. Это вчерашний, походу.
Запросто. На пучок черв'яка вішаю ото цілого кусками. Бо так ото, якщо натягувати, він кончик зіб'є жало і все. А так жало заховане, то видно не бачить. Хоча хто його зна. Так. Що це тут уже виложило, прозівав, чи що?
Это угол.
Чи сидить, чи гуляється. Ну, оцей теж так дип-дип-дип, потім як потягне. Може взяти не може, крючок чувствує, випльовує, поки не засікся. О, гради, да, гради пішли, по Херсону видно.
Грады.
І тишина. Та йомо, тільки думав цю витягнуть. Ах, буду вже шабашить, хоч би рибу додому донести. Тож аби на велосипеді, то було б легше, а так.
Тоже положил, блядь.
А так в руках нести вже нормально бомбанув. Я завтра ще вспію післязавтра прийти. Нікуди цей карась не дінеться, я надіюсь. Прикормку забери собі, пахуча.
Давай отдельно. Где, блядь? Были. Я пока на ту половлю, может.
Та вона така жидковата получилась, надо розбавити чимось. Оп. Опана. Да, все, можна третій закидати спінінг тепер. Запросто. Оце уловище, кіл 8.